Була твоя найперша іграшка?
Е, цицька.
Медведик.
Чому ведмедик?
Бо він м'який і класний.
Ти любив на ньому спати?
Ну так.
Презерватив. Я надував в нього повітря і дивився, як він літає в кімнаті.
Класно.
Машинка.
У мене був ведмедик плюшевий, я з ним любив дуже спати.
Блядь, це була така якась гусениця. Типу якась така, ну, розова, ми її бусинка називали. Я не знаю, як вона називається, то воно якесь таке було.
Якщо доросла, то презерватив.
Ну, коли ти маленький був, яка була твоя перша іграшка?
А, напевно, вся це, що потрібно гризти зуби, коли вони в тебе наростають тільки.
Гризунець якийсь, так?
Так, так.
А, мишка така м'яка, така, ну класна. Ну, м'яка іграшка просто. Жовта така, червоні вушки, рожеві. Машинка поліцейська.
Сама-сама перша іграшка.
Та я звідки знаю, яка саме перша. Я тоді ще не пам'ятав, напевно. Що, мамина ця? <laughs> Цицька? Чи що? А звідки я знаю?